Всім привіт! Мене звуть Олександр, вітаю вас на каналі Буковина Фішинг. Ззаді мене прекрасна річка Дністер, і ми розпочинаємо наш день з замісу прикормки. На сьогоднішній день в планах в нас це ловити плітку, тому я обрав серії Grand Sport та Чорна плотва. Але, можливо, підход підлящика, тому і є Big Roach and Bream. Так як в нас вже йде осінь, то розпочнемо ми не з простого замісу прикормки, а з її просіювання, оскільки риба зараз наїдається швидше, тому треба забрати всі крупні часточки. Сіто 2 мм. Починаємо. Не бійтесь, що до вас не підійде велика риба. Сьогодні ми будемо ловити плітку. Дуже багато, бачите, крупних часточок є. Трошки утрамбовуємо їх. Ну і, звісно ж, не всі це хочуть робити, але потрібно це викидати. Big Roach and Bream даємо тільки пів пачки. Цього нам повністю вистачить, бо буде трошечки забагато вже прикормки. І ароматики також. Не забуваємо розмішувати прикормку, тому що вийде у вас така річ, що одна прикормка з іншою не перемішаються і він не буде правильно працювати. Будемо зволожувати в два етапи. В перший етап до пів літра води на 2,5 кг прикормки. Думаю, нам вистачить. Потім вже підемо маркеритися і домішувати далі прикормочку. Вона у нас сьогодні повинна бути не інертна, легка, пухка, щоб утворювала муть і багато часточок. Оскільки плітка в нас любить шум на дні, і щоб багато-багато всього взлітало, щось живий компонент, неживий компонент. Тому ці прикормки якраз кстати.
Не забувайте перетирати прикормку, оскільки будуть утворюватись у вас комочки, заліпухи, як їх кажуть трохи. То ось тут такі от комочки, зараз покажу. Такі от шарики. Їх треба розтирати, щоб прикормка правильно впитувала воду і працювала. Робимо шарик, перевіряємо. Якраз прикормка поп'є водички і ще прийдемо другий раз дозволожимо. А наразі йду маркеритися, вибирати точку лову і потрохи-потрохи приступати до самої риболовлі. Звісно ж, сміття ми з собою забираємо. Не будьте свиньми, як половина нашого населення. Забирайте сміття з собою. Що, будемо маркеритися. У мене в руках Sherman 3,7 до 7,36 до 70 грам. Вчепив маркерний грузик і будемо шукати якесь щось тверде на дні в районі 3-4 метрів глибини. Раз, два, три, чотири. Глибина ідеальна. Що, відстукується маленька ракушечка і підйомчик а-ля бровочка. Відступаю хоча б метра 3-4. Кліпсуюсь і провіряємо, чи правильно ми все знайшли.
Да, знайшли ми тверде дно, з трошечки ракушку і починається підйом ракушняний. Перед ним ми якраз і будемо ловити, так щоб нам не відрізало поводки. Поряд зі мною сидить мій тато вже другого батона, без закорму, без маркування, без нічого. Каже, та я тут сижу, граюся. Ну, це вже звичка. Стартовий закорм до 5 кормушок, чіпляємо поводок і починаємо ловити. Що ж, стартуємо. Перший закид з поводком. Метровий повідець, один опариш на крючку. Пішли.
Звісно, очікуємо швидких перших клювань, але будемо бачити. О! За що ми любимо ловити плітку? За її активність. За її активність є. Іди до тата. Я кажу, з першого закиду, можливо, і погано, що є рибка, але ми знаємо, що ми робимо. Виважуємо, нам допомагає в цьому фідергам. Нахрапом. Що ж, перша плітка. Що то я підзабув, що це плотва. Що ж, начебто ми все правильно робимо, тому продовжуємо такою ж самою схемою. Перший раз ставив червоного паріка, цей раз ставлю білого. Будемо провіряти. Може бути таке, що у нас прямо на падінні вже будуть покльовки, тому треба їх очікувати.
Знову ж таки повторюсь, саме класне при ловлі плітки – це її активність. Рибка кожну хвилинку ви отримуєте задоволення максимальне. Це найкраще, що може бути. Робимо невеличку потяжку. Немає. На цей раз немає. Хоча ні, чекайте. Є. Догнала. А догнала нас ось така мілюзга. Таке ми будемо одразу вже відпускати, щоб не забивати садок. Пробуємо три піночки. Більш масивна насадочка. Починає. З насадок в мене сьогодні опариш мікс, білий, червоний, пінка. Ну та звично ж і мотиль. Мотиль це буде вже як секретна зброя, раптом не буде клювати. Якщо буде хорошо клювати плітка великих розмірів на опариша та пінку, то додаватиму мотиль в прикормку. Також різні добавочки, велика плітка, Як завжди, копра міласа на плітку. Вона завжди працює. Може бути її забагато, але вона працює. Деколи пробочками додаєш і дає свій результат, покльовка хвилинку, півтори починає клювати. Деколи пробуємо спортивні потяжечки. І є. На жаль, зійшла на півдорозі, але нічого, ми не розочаровуємося. Продовжуємо ловити далі. Можливо, треба буде гачок змінити. Можливо, його довжину. Поки що в мене стоїть гачок, поводок точніше, довжиною 1,20 м. Гачок Grand Feeder флагмановський 14 розміру. На плітку саме те, заокруглена форма. Добре, здається, тримає таки рибу, але щось зробили ми не те. Пробуємо далі. Є. Можна ловити з рук, навіть на підставку не ставити, здається. Зараз працював один опариш біленький. Навіть не чулком насаджений. Зараз попробуємо насадити його чулком. Можливо, реалізація буде краща. Цю ж рибу, я надіюсь, я дотягну. Покажу вам, що наразі клює на Дністрі, якщо ви хочете ловити саме плітку або рибця в темпі. Ось така пліточка. Пробуємо чулком. І є. Щось маленьке, але є.
Прокидається потрохи рибка. Є. На другому кінці є якась рибка. Не велика, але вже, боже, п'ятий закид без реалізації. Так, те, що й думав. Маленький рибчик, який піде назад у воду. Поправиш, чи треба, якщо треба буде. Дивись, ну вже знімаю.
Підніми руку. Ні, так нормально. А ти не знімаєшся.
Нормально? Га?
Воно знімає вже.
Ну що ж, заверш, блядь.
Підніми руку, руку.
Ну що ж, ми сьогодні завершуємо нашу риболовлю. Як ми і хотіли, ось такий у нас результат. Ну, не знаю, кілограма 3 ми точно піймали. Отже, що, ми зробили все правильно. Тому дякую вам всім за перегляд, будемо відпускати рибу. Підписуйтесь, залишайте свої коментарі. Ще раз дякую за перегляд. Всім пока.